Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і розвідка Британії повідомляє, що ПВК Вагнер ймовірно рухається до скорочення чисельності і реконфігурації. Давайте просто подивимося, що з Вагнером, де вони, чим займаються, чи дійсно щось готується. І так, ви знаєте, а вони по всьому світі. Вони є кругом. Я не бачу, що тут якась скорочення чисельності йде. Ні, цього немає. Тут навпаки, от укомплектація, реконструкція і тому подібне. Отаке може бути. В принципі, їм зараз йдеться дуже добре, наскільки я бачу, і чекають на якесь фінансування. Чекають на фінансування. Або просто їх зараз хороше фінансування якесь іде. От виглядає, що у них якісь хороші... Бачите, хтось їх підтримує. Ну, скоріше за все, хто їх підтримує? Путня. В принципі, у них зараз, ну, таке трошки враження, ніби відпустка. Ніяких таких особливих боїв чи ще щось такого я не бачу. До чого вони готуються? Ну, готуються до чогось, да. У них є якісь плани щодо війни. Але ця війна буде розширятися. Тут є якісь, чекають на наказ якийсь, і до фінансування для цього теж вони чекають. Да, у них трошечки, отак як я сказала наверху, у них трошечки не вистачає фінансування до чогось, до якихось провокацій, до якихось речей непрозорих, до якихось, що стосується війни, наскільки я розумію. Ось так. Що від них чекати наступним часом? Угу, аж дві карти. Ну, про них ми почуємо. Але, ви знаєте, я так розумію, що тут буде трошечки якась пауза в них на майбутнє. Роботи як такової якось не бачу. Важко в них буде з людьми, таке враження. Таке враження, да-да-да-да. І мені здається, тут у них іде до... Ми будемо, що ми почуємо від них, так? Якийсь розвал, якийсь... Зараз я добре подумаю.
Ви знаєте, у них не вийде те, що вони задумали. Ось що я бачу. Крушення їхніх планів, злість через те, що їхні плани розваляться, їхні маніпуляції якісь, які вони готують. Ось, щось воно розвалиться, це все. В кінці виходить, ось, бо ви не бачите, в кінці виходить карта вежа. Тобто, в принципі, дивіться, як британці написали, ймовірно, рухається до скорочення. Да, тепер я бачу, що в недалекому майбутньому, можливо, це до осені, можливо, до зими, ми почуємо, що Вагнера, ну, його якось, ну, не те, що знищуть, тут скоріше десь їх відправлять ще далі по світі ландати, десь на хороші якісь місця, знаєте, як наші можновладці теж, на якісь гарні закриті острови, може бути, десь далеко, подалі, де дуже хорошо, де їх ніхто не знає, якось так. Ось, а тут розвал. Тут іде дійсно до, ну, не те, що до розвалу, а дійсно скорочення. Дійсно йде до скорочення. Гаразд, мої дорогенькі, я просто хотіла знати, давайте ще щодо України запитаємо, чи будуть вони ще задіяні в Україні, чи до якихось спецоперацій будуть. Будуть, але невелика група. Невелика групка, їх буде менше і буде провал у них все рівно. Угу. І все рівно буде провал у них. Зараз я подивлюся, да. Невелика група буде їх задіяна, їх зменшиться ще до половини. Ось якась буде операція стосовно України, але все рівно вона якось, знаєте, провальна, печалька там вийде. Спаляться, ось як мені йде, спаляться. Угу. Хтось їх або здасть, або ще щось, щось таке. Угу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.